Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 19 вересня і в нас в розпалі збір яблук зимових сортів, пізньозимових сортів. Ми зараз знаходимося біля деревця яблуні сорту Ліберті. Дерево молоденьке. Це пізньозимовий сорт американської селекції. Сорт виведений у США в 1955 році на Нью-Йоркській сільськогосподарській дослідній станції в Женеві. В результаті багаторазового схрещування сортів Уелс, Макінтош, Макаунт, Ром Б'юті з імунним сіянцем ПР 154-12 у 1955 році. На ринку сорт представлений з 1978 року. Селекціонери дослідної станції поставили собі за мету вивести сорт яблуні, який буде несприятливий до основних захворювань яблуні. Сорт, назва якого в перекладі з англійської означає «свобода», дійсно стійкий до ураження основними грибковими захворюваннями. Плоди округлі, середньою вагою від 125 до 160 грамів. Всю зелену поверхню покриває малиновий, трохи розмитий рум'янець. Це ж забарвлення називають і темно-вишневим. Шкірочка середньої товщини, щільна, еластична, блискуча, з восковим нальотом. Помітні білі підшкірні точки. М'якуш кремовато-білий, середньої щільності, соковитий, солодко-кислого освіжаючого смаку. Знімна зрілість настає в середині вересня, споживча в кінці жовтня. У сховищі плоди зберігаються 2 місяці, в холодильнику до 5 місяців. При зберіганні уражаються побурінням серцевини. Цвіте в середні строки, дуже рясно <clears throat> і дружно.
Кращі запилювачі Айдаред, Глостер, Флоріна. Хороша транспортабельність, висока врожайність. Зимостійкість вища за середню. Сорт імунний до парші. Стійкість до борошнистої роси середня. Від борошнистої роси потрібні профілактичні обробки. Завдяки високому вмісту вітаміну С, пектину та інших корисних речовин яблука сорту Ліберті використовуються в свіжому вигляді на виробництво високоякісних соків та виготовлення сухофруктів, варення, а також джемів. Зараз ми зірвемо декілька яблучок і побачимо, скільки вони важать.
Яблука середньої величини, важимо їх 173 грами, 182 грами і 176 грамів.
Як бачимо, вага плодів навіть трошки більша, ніж зазначена в характеристиці. Сорт ми описали коротенько і будемо на цьому закінчувати. Поширюйте відео, ставте вподобайки, хто бажає, може підписатися. До побачення, до нових зустрічей!